Обласна рада стурбована позицією об'єднаної Європи щодо героїзації Бандери. Нагадаємо, Європарламент у своїй резолюції рекомендував новому президенту України переглянути доцільність присвоєння провіднику ОУН звання Героя України. Таку пропозицію внесли поляки, котрих серед інших підтримали німецькі політики.
Степан Бандера сидів у польській в'язниці, тому що боровся проти польського колоніального режиму. Степан Бандера сидів в німецькій в'язниці і німецькому концтаборі, тому що він і очолювана ним організація боролась проти німецького колоніального режиму. Степана Бандеру вбив совітський агент Богдан Сташинський, тому що Степан Бандера боровся проти совєтського колоніального режиму. І тому не дивно, що їхні спадкоємці, сьогоднішня Росія, сьогоднішня Польща, яка стала ініціатором ось тої резолюції Європарламенту, і яку підтримала Німеччина.
Резолюція Європарламенту має чітко виражений політичний підтекст, адже європейці у своїй заяві підозрюють Бандеру у співпраці з нацистською Німеччиною. Хоча факти, кажуть місцеві депутати, свідчать зовсім про інше. ОУН не була осуджена післявоєнним Нюрнберзьким судовим процесом, тому що позиціонувала себе ворогом нацистів та комуністів.
Що Європарламент ставить під сумнів рішення Нюрнберзького процесу, на якому були названі злочинці та колабораціоністи і було визначене саме поняття колабораціонізму. Ні Степан Бандера, ні очолювана ним Організація українських націоналістів, ні Українська повстанська армія не підпали під поняття колабораціонізм, означене в Нюрнберзькому процесі.
Діяльність Степана Бандери та ОУН-УПА, кажуть науковці, надихала наступні покоління українців боротися за самостійність, починаючи з шістдесятих років до моменту проголошення незалежності.
Бо якщо ми скажемо, що Бандера злочинець, ми заперечуємо власну сучасну незалежність України. І це заперечення є боротьби не тільки Бандери як символа нації, як символа тієї провідної частини українського суспільства, яка стала на захист інтересів української держави.
Прикарпатські депутати звернулися до Європарламенту переглянути конфліктне положення резолюції. У посланні наголошується, що рішення Європарламенту ґрунтується на стереотипах і не враховує сучасних історичних досліджень.